Вітаю вас, розумашки! Сьогодні ми з вами поговоримо про тих, хто стоїть на варті нашого здоров'я. Запрошую вас відвідати разом зі мною поліклініку. Вам доводилось тут бувати, і я впевнена, що ви знаєте про її працівників. Від хвороб людей рятує, болячки усі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Так, це лікарі, справжні рятівники, які в будь-якому випадку здатні надати нам допомогу. Пропоную пригадати, скільки є різних лікарів-спеціалістів. І тут у нагоді будуть загадки, тож слухайте уважно. Це лікар наш дільничий. Він наші скарги вислухає звично, обстежить нас, направить на аналіз, усе врахує і поставить свій діагноз. Так, вірно, це наш сімейний лікар. То яку допомогу надає нам сімейний лікар? Правильно, обстежує, направляє на аналіз, ставить діагноз для подальшого успішного лікування. Відгадайте тепер, хто цей лікар. Він просить ротика відкрити і починає зуб сверлити. Щоб хворий зубчик став здоровий, поставить лікар пломбу нову. Вірно, це стоматолог. То що лікує стоматолог? Лікар-стоматолог лікує зуби, щоб вони добре пережовували їжу. А про кого ця загадка? Якщо болить вушко чи в горлі ангіна, чи нежить у носик заскочив дитині, до нього тоді ми йдемо на прийом. Він всі ці хвороби лікує гуртом. Вірно, це лікар лор. То коли ми звертаємося до лора? Дійсно, коли у нас болить вушко, горло чи носик. А цей лікар хто? Відгадайте. Коли дитя погано бачить, до лікаря потрібно значить, він окуляри підбере, короткозорість прожене. Вірно, діти, це лікар-окуліст. За чим слідкує лікар-окуліст? Так, він слідкує за нашим зором і в разі потреби визначає, чи потрібно нам носити окуляри, а чи просто пройти лікування на апаратах. А хто ж цей чарівник? На зламану ніжку він гіпс накладає, як рану відкриту оглянути знає. Правильно, цей лікар – травматолог.
То що робить травматолог? Вірно, він складає докупи переламані кінцівки і, щоб вони правильно зрослись, накладає гіпс. А тепер здогадайтесь, хто ж цей рятівник? Під час операції скальпель в руках, упевнені рухи, турбота в очах. Коли оперує і щось вирізає, то після все вміло і вдало зшиває. Вірно, діти, це лікар, хірург. То на що здатен хірург? Що він робить? Так, він оперує людей та зашиває рани. Біля кожного лікаря є незамінний помічник – медсестра, яка завжди допомагає лікарю. А у нас в садочку є медсестра? Так, яка і подряпину замастить, і вагу, і ріст визначить. Без такого помічника, як медсестра, ніяк не обійтися у медицині. Ми сьогодні з вами пригадали лікарів-спеціалістів і вкотре переконалися, наскільки важлива і кропітка праця кожного з них, адже вони піклуються про головне – наше здоров'я і за потреби рятують його. Тож будьте здорові і цінуйте працю лікарів. А тепер, Вікторина, назви професію. Хто керує літаком? Вірно, пілот. Хто малює картини? Так, це художник. Людина, що займається співом. Вірно, це співак. Людина, що охороняє наш спокій і бореться з злочинцями. Вірно, це поліцейський. Спеціаліст, що навчає тебе спорту. Все вірно, це тренер. Людина, що створює фотографії за допомогою фотоапарату. Фотограф. Людина, що надає знання та навчає біля дошки. Звісно, це наші вчителі. Ну а хто ж тебе підстригає і робить зачіски? Так, це перукар. Ну а хто гасить пожежі, рятує життя людей? Звісно, це наші рятувальники. Людина, що місить тісто і випікає хліб. Так, це пекар. Людина, що лікує хвороби людей.
Звісно, це наші лікарі. Людина, що працює в цирку та смішить глядачів. Ну, звісно, це наш веселий клоун. А хто створює різні будівельні споруди? Будівельники. А хто доглядає за рослинами в саду? Ну, звісно, це садівники. Людина, що створює новини. Це журналісти. Людина, яка за рецептом лікаря продає ліки. Фармацевт. Людина, яка навчає, виховує, оберігає, любить, розважає. І це вихователі. І є така професія на землі – оберігати, захищати свою країну. І наразі вона найпотрібніша. Так, діти, це наші воїни, наші захисники, наші Збройні сили України. Молодці, розумашки, ви впоралися із цим завданням.